О Боже наш добрий, з високого неба, молитву сьогодні заносим до Тебе за тих, що боролись при станції Крути, за нашу державу із ворогом лютим, що в битві цій впали в цю зиму криваву, прийми їх до себе, прийми в свою славу, а нам від цих 300, о Боже, благаєм, любові дай вчитись до рідного краю.
Я, Гусак Каріна, голова молодіжної ради при Лиманській міській раді, хочу сказати, що Крути – це символ героїзму та відданості нашого юнацтва, символ національної трагедії, день великого чину визвольних змагань і патріотичного запалу молоді. Бій під Крутами – це трагедія на сторінках української історії і перемога духу, яких мало в історії людства. Крутянці довели, що боротьба за свободу і незалежність України ніколи не припиниться. Олександр, тобі слово.
Я, Бойко Олександр, лідер Добропільської міської дитячо-юнацької організації «Мрія», хочу сказати, що наша молодь освічена і динамічна. Ми використовуємо спадок героїв Крут для формування власного патріотичного ставлення. Ми застосовуємо їхні цінності та принципи в різних сферах життя. Ми намагаємося досягти успіху в навчанні та розвивати свої здібності. Ми пишаємося нашою країною, пишаємося її культурою та історією і готові долучитися до будь-яких ініціатив, спрямованих на її благо. Лідери сьогодення знаходять в героях Крут не лише минуле, а й сучасне джерело натхнення, тому що спадок героїв Крут об'єднує покоління, надихаючи на досягнення нових висот та збереження гідності. Відданість і героїзм, які виявили герої Крут у минулому, стають настановою для молоді сьогодення, спонукаючи нас долучатися до формування майбутнього, що ґрунтується на принципах віри у власні сили та любові до рідної землі. Кирило, тобі слово.
Я Кирило Пономаренко, президент учнівського самоврядування Бахмутська Республіка, місто Бахмут. Герої Крут – це символ національної гідності, відданості та незламної віри у власний народ. Це подвиг, який свідчить про героїзм і втілює ідеали, які залишаються актуальними і для нас, сучасних лідерів. Для мене особисто приклад героїв Крут є важливим в контексті виховання в собі особистісних та громадянських якостей, сміливість, відданість принципам, готовність вступитися за справедливість. Саме ці якості я прагну вбудувати в своє власне життя. Я надихаюсь їхньою вірою в перемогу. Навіть у важкі моменти вони стали прикладом того, як навіть невелика група людей може змінити хід історії, якщо вони об'єднані.
Отже, пригадуючи героїв Крут, ми нагадуємо собі про необхідність вірити в себе, в гідність та в ідеї єднання для досягнення великих цілей. Цей приклад є важливим стимулом для розвитку особистості та для спрямування наших зусиль на користь нашої країни та всього людства. Денис, тобі слово.
Я, Денис Іванов, представник міського центру учнівського самоврядування Селидівської територіальної громади. Подвиг українських юнаків під Крутами, що своєю кров'ю окропили святу землю в боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії як символ національної честі, героїзму, самопожертви за незалежність та надсилу українського духу. Нехай пам'ять про наших героїв, що загинули під Крутами, буде вічною. Завжди в усіх своїх починаннях ми будемо пам'ятати, що найсвятіше для нас було, є і буде Бог і Україна.